Привіт! Сьогодні буде у нас обзор на мої всі фігурки. Потім ми будемо ліпити. Одне. Е, починаємо. Перша фігурка, я думаю, легкого Амогус. Дуже давно. Це із пластиліну таких, які, ну, за день засихають. Е, ну що ж, на сьогодні наша друга фігурка. Друга фігурка на сьогодні це Варден із Майнкрафт. Варден із Майнкрафт. Варден — це сліпе створіння із Майнкрафт. Він д- зустрічається дуже рідко в своєму селі. Тобто покинутому такому величезному, ну, будинку, можна сказати. Третя фігурка. Третя фігурка. Е, на сьогодні наша третя фігурка — це величезний Блю. Ем, це моя фанатська фігурка. Е, колись, е, мабуть, Блю, е, мабуть, був тік, і його е, вирішили взяти на опити. І нього в перший раз, як тільки вкололи шприц, він став мутантом. І у нього появилося слабке місце. Якщо його багато раз е, вдаряти по тому його слабкому місці, він просто розвалиться на частини. За приз е, знищення цього Блю дають його корону, якому і тоді можна контролювати всіма е, різними, ну, всякими такими. Так, зараз. Фігурка. На сьогодні четверта фігурка — це Сиреноголовий. Ну, тобто Siren Head. Е, Сиреноголовий — це оживша сирена. Ну, ви вже точно її знаєте, так що, думаю, не будемо замідлятися. П'ята фігурка. Теж ви, напевно, знаєте мостовий черв. Ну, так що не будемо запомалюватися. Мостовий черв'як. Шоста фігурка. Шкатулка Боксібу. Боксібу, хто не знає, це персонаж, який живе в шкатулці. І, мабуть, він так крутиться і потім вилазить такий монстр. Сьома фігурка. Боксібу, який вилазить, ну це практично те ж саме, але я чуть-чуть змінив. Далі. Восьма фігурка. Сьогодні у нас це Чучу Чарліс. Ну, Чучу Чарліс — це практично те ж саме, але, ну, хто не знає, Чучу Чарліс — це е, такий, ну, поїзд-павук, як Томас Екзе. Так, дев'ята фігурка. Ой, блін, у нього очі відвалили. Що? Е, його звати Хайд. Відвалилося. Е, е, десята фігурка. Думаю, це буде Е, я не пам'ятаю, як його звати, але це із селеною Чучу Чарльз. Звати Газ. Ну, Газ або не знаю. Його, його звати Газ. Це типу Чучу Чарльз, тільки це не автобус. Ну, тільки це автобус, і він може маскуватися. Як е, поїзд пожиратель. Наступні фігурки ми покажемо в наступній серії, так що всім па-па-па-па.